Скандальна історія садиби Зеленських сколихнула столицю. Напередодні під К М Д А вийшли місцеві активісти, мітингували, аби зберегти понівечену будівлю в історичному ареалі Києва. Демонстрації також відбулися під домівкою мера Віталія Кличка, дійшли і до руїн садиби. дев'ятнадцятого липня її знищили невідомі. Ймовірно, що на замовлення забудовника, який поруч із обійстям зводить другу чергу житлового комплексу. На це зреагували в Мінкульті. Там заявили, цитую, це порушення пам'яткоохоронного і містобудівного законодавства на та державних будівельних норм. Інцидент у своїх соцмережах прокоментував і мер столиці. Він вважає це цинічною провокацією. Що ж буде зі зруйнованою садибою далі, поки що невідомо. Офіс генерального прокурора розпочав кримінальне провадження за фактом руйнування історичної будівлі. Подію кваліфікують як знищення майна під арештом. Його наклали ще в січні цього року, аби зберегти архітектуру дев'ятнадцятого сторіччя. І що відбувається на місці зруйнованого будинку, дізнаємося у кореспондентки Т С Н Карини Вакарєвої. Вона зараз там працює і зараз з нами наживо. Карино, вітаю. Тож розповідай, чи ведуться там роботи і взагалі що відбувається.
Вітаю, Соломію. І одразу перейдемо до справи. Роботи на майданчику не ведуться. І думаю, що причиною цьому не злива, яка хвилин п'ятнадцять тому пройшла у столиці, а вилучена правоохоронцями будівельна техніка. Хто не в курсі, будинок за моєю спиною зруйнував не російський снаряд, а свавілля забудовників. Колись двоповерхова, а нині у руїнах садиба Зеленських. Її звели у дев'ятнадцятому столітті, з дерева обклали цеглою. Тут жили заможні міщани. А тепер, вочевидь, якщо не зупинити самочинство, буде стояти новий житловий комплекс, схожий на отой, що поряд, бо за даними активістів, забудовник один і той же. Садибу Зеленських почали розбирати ще три роки тому, але суспільний розголос призупинив роботи, як виявилося, тимчасово, бо вже у квітні двадцять четвертого забудовник почав так провокативно готувати суспільство до зносу, завішав будівлю інформаційним банером, де стверджував, що садиба не несе жодної історичної та архітектурної цінності, а її збереження псує інвестиційний клімат міста. І от вже за чотири місяці сюди прибула важка будівельна техніка і садибу знесли. Злочинним планам не завадила навіть петиція містян щодо її захисту. У Мінкульті вже відреагували на цей акт, назвали цинічним порушенням закону. І хоча, на жаль, садиба Зеленських не мала юридичного статусу пам'ятки, вона знаходиться в історичному ареалі міста, а відтак визнається значною історичною будівлею. І саме це, кажуть у Мінкульті, мало захистити будівлю від зносу. Це, до слова, остання найстаріша дерев'яна будівля по вулиці Кониського. На жаль, треба додати, була. На майданчику, як я вже сказала, нікого немає, все лежить отакою горою цегли і дерев'яних дошок. За фактом знесеної споруди правоохоронці відкрили кримінальні провадження, зокрема умисне знищення пам'яток культури, а також самовільне будівництво на самовільно зайнятій ділянці. А от більше деталей реакції і влади, і активістів дивіться у наступних випусках Т С Н. Соломія.
Дякую, Карино. Кореспондентка Т С Н Карина Вакарєва була зараз з нами наживо із під зруйнованої садиби у Києві. Ну і що відомо зараз на цю мить щодо знесення садиби Зеленських. Офіс Генерального прокурора розпочав кримінальне провадження. Руйнування історичної будівлі кваліфікують як знищення майна під арештом. Його наклали ще в січні, аби зберегти архітектуру дев'ятнадцятого сторіччя. Ну і сьогодні Київська міська рада вже повідомила, що хоче зобов'язати забудовника відновити зруйновану садибу і подає відповідний позов до суду. Водночас поліція Києва проводить обшуки у власників будинку та компанії забудовника.